Вправа номер 492. Винесіть за дужки спільний множник. Переписуємо m квадрат n плюс mn плюс n. Дивіться, кожний з цих одночленів містить n. Отже, спільний множник – це буде n. Що в нас залишається? M квадрат плюс m плюс, а тут що n забрали? N – це завжди n помножене на 1. Тобто у нас залишається плюс 1. Номер 2. 3х в шостій плюс 6х в п'ятій мінус 15х в четвертій. Дивіться, кожний із коефіцієнтів ділиться націло на 3. Та кожний з цих одночленів містить х. Отже, спільним множником є 3 та х в найменшій степені. 6, 5, 4 обираємо х в четвертій. Що залишається? Х шостій мінус 4 х квадрат плюс 6 поділене на 3 2 х мінус 15 поділене на 3 5. Номер 3. 7 а в четвертій b в кубі мінус 14а куб b в четвертій плюс 21 а квадрат b в п'ятій дорівнює. Дивіться, кожний з коефіцієнтів націло ділиться на 7. Отже, виносимо 7. Також кожен із цих одночленів містить А та Б. Виносимо А та Б в найменшому степені. Тобто це буде А 4, 3, 2, А в квадраті, Б 3, 4, 5, Б в третій. Що у нас залишається? 7 забрали, а в четвертій мінус А, 4 мінус 2 це буде А в квадраті, Б куб забрали. Мінус 14 поділене на 7 це буде 2, а 3 мінус 2 залишається просто А, 4 мінус 3 у Б залишається просто Б. Плюс 21 поділити на 7 це в нас буде 3, а квадрат забрали, b в п'ятій забрали b в третій, залишається b в квадраті. Та номер 4. 20, b в шостій, c в п'ятій, мінус 45b в п'ятій, c в шостій та мінус 30 b в п'ятій, c в п'ятій. Давайте розкладемо на множники коефіцієнти. 20 представимо як 5 помножене на 4, b в шостій, c в п'ятій, мінус 45 – це 5 помножене на 9, b в п'ятій, c в шостій, мінус 30 – це 6 помножене на 5, b в п'ятій, c в п'ятій. Дорівнює. По-перше, спільним множником є 5. Ось підкреслили, переписали. По-друге, кожен із цих одночленів містить як b, так c. Обираємо b та c з найменшим показником степеня. Дивимося. 6, 5, 5, значить b в п'ятій, c 5, 6, 5, значить c в п'ятій. Що залишається? 4, b, інше забрали, мінус 9, b в п'ятій, c в шостій залишається c, а тут мінус 6, b в п'ятій та c в п'ятій забрали. Вправа номер 493. Знайдіть і виправте помилки в рівностях. Дивіться, 4а плюс 4. Учень помітив, що спільним множником є 4. Тобто він виносить 4 за дужечки. Що в нас залишається а, а цей 4 ми маємо представити як 4 помножене на 1. Тобто, коли ми забрали 4, ось ми навіть підкреслимо, що у нас залишилося плюс 1. Отже, помилка у нас тут. Номер 2. 6 АБ мінус 3Б. Дорівнює. Учень помітив, що у нас є спільний множник b. Добре. Але ж і коефіцієнти, дивіться, 6 я можу представити як 3 помножене на 2, а b мінус 3b. Тобто спільним множником у нас є 3b. 3b, що у нас залишається 2а мінус, а цей 3b я представляю як 3b помножене на 1, мінус 1. Це буде 3b помножене на 2а мінус 1. Номер 3.
Мінус 5х мінус 10y. Дивіться, і там, і там є знак мінус. Правильно. Виносимо 5. 10 і 5 діляться на 5. Що залишається? Залишається х. Та дивіться, знак мінус я вже забрала. Тобто тут у нас залишається плюс 10 поділене на 5 – 2y. А отже, помилка у нас плюс 2y. Та номер 4. Х в шостій мінус х в четвертій плюс х в квадраті. Виносимо х з найменшим показником степеня. Це х в квадраті. Що залишається? Х в четвертій мінус х в квадраті та плюс х в квадраті ми забрали. Дивіться, що це буде? Х в квадраті я представляю як х в квадраті помножене на 1. Тобто це в нас залишається плюс 1. Тобто помилка у нас тут має бути 4, а тут у нас має бути 1. Вправа номер 494. Доведіть, що сума будь-якого натурального числа n та його квадрата, це значить n в квадраті, є парним числом. Давайте порахуємо цю суму. А для цього винесемо n за дужечки. Що в нас буде? Тут забрали n, а це ж я можу представити як одиниця помножене на n, тобто маю 1 плюс, що в мене тут буде, залишається n. Тобто я отримала добуток n помножене на одиницю плюс n. Тобто, дивіться, я отримала добуток двох послідовних натуральних чисел n та n плюс 1. А добуток будь-яких двох послідовних натуральних чисел завжди є парним числом. Ось давайте розглянемо. Наприклад, якщо я візьму n дорівнює одиниці, наступне число це буде 2. 1 помножене на 2 – це парне число. Якщо ж я n виберу 2, то наступним числом це буде 3, 2 помножене на 3 – це буде 6. Добуток двох послідовних натуральних чисел є завжди парним числом. Вправа номер 495. Розкладіть на множники. А, 2а плюс b помножене на а плюс b мінус 4а помножене на а плюс b в квадраті. Дивіться, я одразу а плюс b в квадраті перепишу як а плюс b плюс а плюс b. Так, що я маю спільного? Тут а плюс b та тут а плюс b. Давайте винесемо а плюс b за дужечки. Що в нас залишається? А помножене на 2а плюс b мінус 4а помножене на а плюс b. Дивіться, що в мене є ще спільного? Ось а та ось а. Давайте я ще й це а винесу за дужечки. Це в мене буде а, а плюс b. Що в мене залишається тут? 2а плюс b мінус 4 помножене на а плюс b, так як я забрала а. Тепер спростимо, що в нас буде? А помножене на а плюс b. Тут в мене буде 2а плюс b мінус 4а мінус 4b. Дорівнює а помножене на а плюс b. Тут буде 2а мінус 4а мінус 2а, b мінус 4b, це буде мінус 3b. Що я ще можу винести за дужечки? Дивіться, тут і тут в мене є знак мінус. Це як коефіцієнт мінус 1. Тобто виносимо знак мінус, залишається а помножене на а плюс b, а тут забрали знак мінус, залишається 2а плюс 3b. Все, на множники розклали. Номер 2. 3m в квадраті, m мінус 8 плюс 6m. Дивіться, m мінус 8 перепишу одразу як m мінус 8 помножене на m мінус 8. Так, що в нас є спільного? По-перше, m мінус 8. Переписуємо. Так. По-друге, тут m в квадраті, це як m та m, та тут m. Переписуємо. І по-третє, дивіться, кожний із коефіцієнтів ділиться на 3. А отже, я можу винести коефіцієнт 3. Що в мене залишається? M мінус 8 забрали, 3 забрали, m забрали. Залишається m. Тут 6 поділене на 3 буде 2.
M забрала, m мінус 8 забрала, залишилося m мінус 8, так як було m мінус 8 в квадраті. Все, давайте тепер перемножимо. Що отримаємо? 3 m мінус 8 помножене на m. Тут у нас буде m плюс 2m мінус 16. Зводимо подібні доданки. Буде дорівнювати 3m помножене на m мінус 8, що залишається 3m мінус 16. Номер 3. 2а плюс 3 помножене на а плюс 5 плюс а мінус 1 помножене на а плюс 5. Так, що в нас спільного? А плюс 5 та а плюс 5. Давайте винесемо за дужечки. А плюс 5. Що в нас залишається? 2а плюс 3 плюс а мінус 1. Дорівнює. Переписуємо а плюс 5 помножене на 2а плюс а – це 3а плюс 2. Номер 3 зроблено. Номер 4. 3х плюс 7, 4y мінус 1 мінус 4y мінус 1 помножене на 2х плюс 10. Дорівнює. Дивіться, спільний множник у нас 4y мінус 1. Виносимо за дужечки. 4y мінус 1. Що в нас залишається? 3х плюс 7 мінус 2х. Дивіться, я залишила дужечку, мінус 2х плюс 10. Тому що у нас залишився знак мінус. Знак мінус я не виносила. Дорівнює 4y мінус 1. Що залишається? 3х плюс 7 мінус 2х мінус 10. А тепер зводимо подібні доданки. 4y мінус 1, 3х мінус 2х – це в нас буде х, 7 мінус 10 буде мінус 3. Номер 5.
5m мінус n в кубі помножене на m плюс 8n в квадраті мінус 5m мінус n в квадраті помножене на m плюс 8n в кубі. Дивіться, як тут цікаво. Ми маємо, по-перше, спільний множник 5m мінус n і там, і там. Та m плюс 8n і там, і там. І дивіться, у нас показник степеня 5m мінус n у першому многочлені 3, а у другому 2. Ви пам'ятаєте правило, що потрібно виносити вираз з найменшим показником степеня? Перепишемо 5m мінус n, який найменший? Тут 3, а тут 2, виносимо 2. Далі m плюс 8n, тут квадрат, а тут 3. Значить, виносимо з найменшим у квадраті. Так, винесли. Що в нас залишилося? 5m мінус n мінус ми не трогали, тому залишаємо дужечку. M плюс 8n. Так як ми забрали, тут є куб, а ми забрали тільки 2. Тобто залишається m плюс 8n. Дорівнює 5m мінус n в квадраті помножене на m плюс 8m n в квадраті, а там зводимо подібні доданки. Що в нас буде? 5m, давайте перепишемо, 5m мінус n, мінус m мінус 8n дорівнює 5m мінус n в квадраті помножене на m плюс 8n в квадраті, 5m мінус m 4m, мінус n та мінус 8n мінус 9n.